Доброго дня, шановні пісюняри та пісічки, мої любі хвільмосодоміти. Як часто у вас настигає відчуття, що більшість фільмів, які ви бачите сьогодні на екрані, гумно? Ваша віра у візуальні картинки захиталася, як стільчик перед херсонським колаборантом? Як часто, скролячи через нові фільмові релізи, у вас буває приступ бредятини, і у вас падає пісюн та защілюється пісічка? Зупиніть все, що ви робите зараз. Закрийте оченята, видохніть дим з песимістичного водніка. Щоб відновити віру у вашу фільмосодомісту, у Миколи є рішення саме для вас. І це рішення називається Primal. Primal – це геніальний серіал від Гендія Тартаковського, мужика, який дав нам Самурая Джека та ще декілька мультфільмів. Він подарував нам численні години мульткуражу дитинства, до того, як ми навчилися пестити вужика, діджеїти горошинку чи е, розглядуючи фотки мертвої русні. Ну, це вже сьогодення. У декого з вас може виникнути питання: Миклуха, я думав, ти нам порадиш якийсь толковий хвільм на вечір. А тут мультик? Чи якесь аніме? Ми що, діти, чи дай Боже, геї? Нотатка, тільки геї дивляться аніме.
Bullshit. Sorry.
І тут я вас мушу зупинити. Цоп себе, слухай, голубе, ти знаєш, що ти людина?
Ти знаєш про це чи ні? Анімація вже дозріла, щоб сприймав її гідноти, вартість її єдина. Історії розказані вміло, дивись мультшедевр не просри. Primal відносить нас назад у далеке минуле до первісного світу, там, де не було місця моралі та притчам, дружбі та злагоді, варенню та сирникам. То був час жорстокої боротьби, де все, що літає, плаває, повзає, ходить, керувалося тільки одним інстинктом – вижити. Здобути їжу, захистити своє, але понад усе вижити. Всередині цієї хаотичної какафонії безжального дарвінізму ми знаходимо наших головних героїв – мужика і динозавра. Їх історія починається одного фатального дня, коли обоє втрачають найдорожче, що у них було в житті. Підкошені бідою, не маючи сил рухатись далі, готові вже здатися в обійми смерті. Шляхи мужика і динозавра випадково пересікаються. Волею випадку вони змушені об'єднати зусилля для виживання. Починаючись як партнерство по вигоді, їх відносини згодом переростають у чарівно-смертельний тандем. Тандем Клика та Списа. Якщо чесно, я відразу став фанатом даного серіалу після декількох епізодів. Знаєте той старий вислів «не розказуй, а показуй», як всі люблять кіноділки?
Work purely in the visual, and not rely upon words at all.
Так от, Primal – це просто ідеальний приклад оцієї фрази. Через те, що герої не можуть комунікувати з собою, вся-вся-вся інформація про те, як вони думають, що вони, що вони почувають, яка в них реакція на те, то те се, то у них все просто передається візуально. І там взагалі немає ні одного зв'язного словосполучення. Через оцю відсутність діалогів просто наша увага наскільки прикута до змін міміки в обличчях героїв, чи то по рухах, чи навіть там маленькі посмикування м'язів уже для нас можуть сигналізувати, який стан тривоги, який рівень загрози, хто вони, злі чи ні, і так далі. Відблиск там в очах, маленькі там насуплені бровенята, чи маленька посмішка, це вже нам розказує більше, ніж тисячі слів. І можна навіть сказати, що Primal – це тисячі слів без слів. У цьому безжалісному та суровому навколишньому світі, в якому знаходять собі дані персонажі, які навіть не можуть спілкуватися один з одним, якщо чесно, для мене було дивовижно, наскільки зворушливий може бути цей мультсеріал. І я досі не розумію, як можна було впихнути стільки всього лише в двадцять хвилин одного епізоду та викликати просто шалену бурю емоцій, які не снилося і десяти тисячам, і мільярдам нетфліксівських дрислей. І мушу признати, навіть один епізод розчулив мене настільки, що я дропнув пару сльозинок.
What's the matter?
The C I A got you pushing too many pencils?
І да, я знаю, що я тряпка, і Микола, надо грати жорсткіше, але не дивлячись на такий простий на поверхні сюжет про «Ой, та це ж мультик про мужичка і динозавра», але вони інколи сюжети ці настільки просто глибоко стрибають до тебе в душу і просто грають на арфі ваших почуттів, що, да, ви можете навіть дропнути сльозинку.
Gay!
Я думаю, я вже провів достатньо причин, чому ви повинні подивитися Primal. Викроїть моментик зі свого складного графіку, відволічіться, зробіть собі подарунок від своєї кожнодневної боротьби з жизнью. І на двадцять хвилинок пориньте у світ по той бік екрану. У світ Primal. Блять. Почуватися частенько цього світу. У декого з вас може виконати само, само відео. У цьому... Якщо чесно, я відразу став фанатом даного. Привів. Пориньте у світ. Почуватися.